Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки з п'ятого січня по одинадцяте січня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось такий плед, він полуторний, сто п'ятдесят на двісті. Такий більше як однотонний, і ще ось такий світло-сірий. І ціна його зі знижкою триста сорок дев'ять. Гілочка з листочком. Гілочку не бачу, листочка також більше як однотонний. Ось така подушка для дитячого ліжка. Також зі знижкою по дев'яносто дев'ять. І калоші утеплені зі знижкою сто сорок дев'ять. Знижка ще на ось таке взуття зимове калоші. Вони утеплені. Мінус чотирнадцять відсотків знижка сто вісімдесят дев'ять. Ось такі чоботи чоловічі. Утеплені, на ціннику написано, але вони зовсім не утеплені. Вони гумові. І також вони зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Знижка на ось такі шкарпетки чоловічі. Вони високі, махрові, однотонні. І зачитаю вам склад. Бавовна шістдесят один відсоток, поліестер п'ять відсотків і еластан. І вони зі знижкою по дев'ятнадцять. Знижка на ось такі рушники махрові для обличчя. Вони такі однотонні, але мають малюнок. Вони різні, по вісімдесят вісім. І ось такий ще рушничок, але має вже малюнок квіти, також для обличчя. По сімдесят сім. Капці чоловічі, вони відкриті. І ось такий ще варіант. сто дев'яносто дев'ять. Капці також чоловічі, але вже закриті. І вони утеплені, однотонні, як в смужечку. Ще ось такі світло-сірі. Так, і вони зі знижкою двісті дев'ятнадцять. А ось такі вже капці чоловічі. Вони такі більше як плюшеві, двісті сорок дев'ять. І ось такі ще капці чоловічі. На вузеньку ніжку вони мають такий малюнок, напис. І ось такі ще сині. І також вони зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Подушки, різні такі малюнки, клітинка, написи. І вони на блискавці. Так, і зі знижкою сто тридцять дев'ять.
І ось такі ще подушки декоративні, також на блискавці. І вони різні. З одної сторони такий малюночок, а з іншої однотонні. Блакитні, рожеві, жовті, зелені і по п'ятдесят п'ять. Так, а коштували сто шістдесят дев'ять. Знижка на ось таку каву, розчину сублімовано Амбасадор, двісті грамів в упаковці. І вона повинна бути зі знижкою, так, двісті вісімдесят дев'ять. Ось така кава смажена, мелена Якобс, Симпатія, двісті п'ятдесят грамів. І вона зі знижкою сто дев'яносто п'ять. Чай чорний, заварний Ахмат, сто грамів по п'ятдесят вісім, так, п'ятдесят вісім. Чай в пакетиках Ллойд, Мохіто двадцять, тобто пірамідок в упаковці сорок сім. Паста шоколадна, фундук Пандалада двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Так, зі знижкою по шістдесят п'ять. Паста горіхова з какао та фісташками двісті грамів в склі по дев'яносто дев'ять. Олія оливкова, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять. Так, сто двадцять дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. Кілька у томатному соусі двісті сорок грамів, дуже їх хвалять, кажуть, дуже смачна, по двадцять дев'ять. Локшина швидкого приготування Маміта, смак курки вісімдесят п'ять грамів по дванадцять. Знижка на ось таку сіль морську харчову, лимон з перцем і млинок. І зі знижкою. Так чи ні? Так, зі знижкою по сімдесят чотири гривні. Показую вам ось таку новинку. Це чай, дванадцять смаків різних, вони в пірамідках. І ціна такого чаю сто дев'яносто дев'ять. Мабуть, дуже смачний чай. Знижка на аромадифузор. Різні аромати, полуниця і квітка. Так, квітка по сімдесят сім. І знижка ще на олію ефірну. Різні аромати десять мілілітрів, також зі знижкою тридцять дев'ять. Знижка на ось таку серветочку кухонну з петелькою. Вони різні, рожева, синя, зелена, і вона з одної сторони синя, з іншої сіра. Так.
І лише по двадцять дев'ять. А це ось такий рушничок кухонний з малюнком, чашечка, ложечка по п'ятдесят п'ять. Знижка, дівчата, на рукавицю, прихватку кухонну силіконову по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий ополоник кухонний силіконовий, а ручка дерев'яна по п'ятдесят дев'ять і соковитискач ручний пластиковий по двадцять дев'ять. Знижка на ось такий ніж кухонний металевий, а ручка пластик. Такий невеличкий сто дев'ять, а ось такий вже побільше ніж металевий, лезо вже побільше, ручка також пластик, і ціна його вже сто тридцять дев'ять. Ложки, нержавіюча сталь, дві в наборі, і вони повинні бути зі знижкою, так, по п'ятдесят дев'ять. Знижка на ось таку дошку кухонну, пластиково прямокутну. Така зовсім-зовсім мала дошка. І вона зі знижкою по шістдесят дев'ять. І ось такі ще дошки пластикові, вони гнучкі. Ось вони гнуться. Сама маленька двадцять дев'ять на дев'ятнадцять. А сама велика двадцять дев'ять на тридцять вісім. І вони зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Знижка на ось таку сковорідку з антипригарним покриттям і діаметр двадцять чотири. І вона зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять. І знижка ще на ось таку сковорідку алюмінієву. Діаметр також двадцять чотири і вона зі знижкою сто дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такі форми силіконові. Вони різні, квіти, сердечко. І в наборі їх три штуки, так, по сімнадцять. А ось такі вже металеві форми для кексів, Алмо, шість штук їх в наборі, і вони також зі знижкою. Ось таке кухонне приладдя, лопатка силіконова, ручка пластик і щипці. Так, зелені, фіолетові, і вони зі знижкою тридцять дев'ять. Пензлик кухонний силіконовий, а ручка пластик по двадцять дев'ять. І ось такий ще пензлик силіконовий також по двадцять дев'ять. Знижка на ось таку форму для випікання кексів. Вона силіконова і дванадцять кексів на формочки.
І форма зі знижкою, так, по дев'яносто дев'ять. Шпажки бамбукові, дванадцять штук їх в наборі, по двадцять дев'ять. Підставки під гаряче і підставка дерев'яні, три штуки їх в наборі, лише по двадцять дев'ять. Покажу вам новинки, які з'явилися на полицях до Дня закоханих. Ось така чашка в квітах і чай. Чай йде в наборі лише чотири пакетика. Так, в наборі і чашка ось така в квітах. І ось такі ще варіанти. Малюнки, написи, але шоколадні цукерки по двісті п'ятдесят. Тарілочки керамічні, сердечка. Щось такий варіант цікавий. сто сорок дев'ять. І ось такі ще тарілочки скляні, фігурні. Цікаві, мені подобаються. А як вам подобається чи ні? І ціна сто дев'ять. І термочашка. Така з написом теж Алмо сто дев'яносто дев'ять. І ось така з'явилася новинка на полицях. Ведмедик. Штучні троянди. Такий червоний ведмедик, молочний і рожевий. І ціна, я вам кажу, двісті дев'яносто дев'ять. Ось так. Подобається вам такий ведмедик чи ні? Ємність для сипучих скляна люмінарк дев'яносто дев'ять. Ось така ще ємність для сипучих, також люмінарк на об'єм п'ятсот мілілітрів по сімдесят сім. І ось така фігурна ємність для сипучих, також скляна, а кришка дерев'яна по дев'яносто дев'ять. Тарілка супова, біла скляна. І вона зі знижкою. Салатничок скляний, гладкий, по двадцять дев'ять. Ще побачила ось таку ємність скляну для сипучих, а кришка металева по п'ятдесят дев'ять. Ємність також для сипучих скляна з написом та малюнком по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще ємність для сипучих фігурна по сто дев'ять. Килимок для дому прямокутний, такий сірий, коричневий і молочний по дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила. Пластик білий і тільки білий по п'ятдесят дев'ять. Ось такі ще скляний з написом, а верх пластик по п'ятдесят дев'ять. І для зубної пасти дозатор настінний пластиковий по двадцять дев'ять. А це вже кошик пластиковий для зберігання. Такий прямокутний, має кришку по п'ятдесят п'ять.
Знижка на вологі серветочки для унітазу, тобто прибирання унітазу, сорок вісім штук їх в упаковці, сорок дві гривні. І Пурфікс. Вологі серветочки, сто штук їх в упаковці. Дуже вони мені подобаються, вони такі плотні, великі. І вони також зі знижкою сто дев'ятнадцять. Дивіться, побачила ось такий кошик, плетений, декоративний. По бокам має ось такі ручки, і він не маленький. І знижка сімдесят шість відсотків і коштує п'ятдесят дев'ять. Знижка діє тільки до одинадцятого січня. І знижка на ось такий органайзер для зберігання. Ось він в складеному вигляді, дуже мало займає місця. А це він вже в розкладеному вигляді. Ось так. По дев'яносто дев'ять, а коштував сто сімдесят дев'ять. Знижка на ось таку термочашку з кришкою одна тонна. І зі знижкою двісті сорок дев'ять. Термочашка металева. І зі знижкою сто шістдесят дев'ять. А це вже пляшка для напоїв пластикова по двадцять дев'ять. І стакан для напоїв пластиковий з написом та малюнком квіти по п'ятдесят дев'ять. Контейнер пластиковий для сипучих. Листочки чи квіти на об'єм вісімсот мілілітрів по сімнадцять. Ось така ємність. Харчова, пластикова також. І вона зі знижкою по двадцять дев'ять, а коштувала сімдесят сім. І ось такий контейнер пластиковий для харчових продуктів на об'єм літр шістсот по дев'яносто дев'ять. І поменше. Також все пластик на об'єм вісімсот п'ятдесят по шістдесят чотири. Знижка на ось такий ланчбокс пластиковий на два відділення, ложка і виделка. Ще ось такий світло-зелений по сто вісім. І ланчбокс також пластик, ложка, виделка на два відділення сто дев'ять. А це вже ємність харчова, пластикова з кришкою по п'ятдесят дев'ять. Мінус п'ятдесят вісім відсотків знижка. Ось так.